Вітаю вас, мої маленькі любі дітки. До нас прийшов зайчик. Він дуже сумний, тому що один, у нього немає друзів і просить нас допомогти знайти йому таких же самотніх тварин, щоб подружитися із ними і разом погратися. Розглянемо давайте з вами звіряток та виберемо йому тваринку, яка одна. Так, у нас їжачок один, вірно. Підказуйте мені. Вірно, ведмедик. Ведмедик ще в нас один. Та лисичка. А цих звіряток подвоє, тому вони будуть гратися між собою. Молодці дітки! Зайчик дуже радий, що ви знайшли йому друзів. Але він ще зголоднів. Давайте його пригостимо. А чим ми можемо пригостити зайчика? Що у нас саме більше любить зайчик? Так, любі мої, зайчик любить морквинку. Малята, а скільки у нас зайчиків? Вірно, він один. Тож скільки ми йому маємо дати морквинок? Так, одну морквинку. Ось, зайчик, куштуй. Погляньте, у мене є кошики з різною їжею. Який овоч або фрукт ми виберемо зайчику і чому? Давайте розглянемо. У першому кошику у нас яблучка, їх два, а зайчик у нас один. Цей кошик нам не підходить. Добре. А цей кошик уважно. Так, так, це воно. Тут одна кукурузка і один зайчик. Куштує хай зайчик кукурузку. Є. Далі у нас тут огірочок. Він один. Так. І огірочка ми даруємо зайчику. Далі у нас грушки солоденькі. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Ні, з цього кошика ми нічого давати не будемо, так? Так. І ще в нас в цьому кошику, ой, яка гарна капустинка. Зайчики дуже люблять капустинку. То що, ми будемо давати зайчику капустинку? Будемо, бо вона одна. Ось, зайчик, куштуй на здоров'я. Ось ми з вами вже і пригостили зайчика. Тепер давайте відпочинемо. Повторюйте рухи за мною. Руки вгору підніміть. Раз, два, три. Вправо, вліво поверніть. Раз, два, три. І до сонечка всміхніться.
Раз, два, три. Руки вгору підніміть, вдих і видих всі зробіть. Молодці, мої любі, всі гарно справилися. Любі, сьогодні ми говорили, що зайчик один, і шукали морквинку одну. Ви знали, що один – це не просто слово, а цифра. Цифра 1 – це спеціальний значок, що позначає, що в тебе один предмет. Зайчик нам пропонує пограти та викласти цифру 1. Для цього нам потрібні дві смужки. Скажіть мені, ці смужки однакової довжини? Ні, вірно. Це яка? Так, це довга, а це, вірно, коротка. Давайте спробуємо викласти цифру 1. Спочатку ми ставимо смужечку довгу, як стовпчик. А тепер до неї навкоси прикладаємо коротеньку смужечку, і в нас вийшла цифра 1. А ще, любі мої, цифру 1 можна викласти із природнього матеріалу, із каштанів, із квасольки, із зерен кави. А ще можна викласти із мозаїки. Любі, я ще хочу вам розповісти, що цифру 1 можна не тільки викладати на листочку і смужками, а ще її можна писати. Давайте з вами уявимо, що ми беремо пальчик, що ми піднімаємося нагору. Нагору навскоси піднімаємося, вийшли нагору, а тепер вниз спускаємося. Спустилися. От така в нас цифра 1. Давайте ще з вами попробуємо. Поставили пальчик, піднімаємось нагору і спускаємось. І ще я вам покажу, як писати у клітинці цю циферку. Давайте уявляємо знов, що ми будемо підніматися нагору. Ось ставимо крапочку чуть вище серединки. Піднімаємося нагору. Піднімаємося нагору. Вийшли нагору. А тепер спускаємося вниз, не відриваємо руки. І в нас вийшла цифра 1. Отож я вам кажу до побачення, а ви вивчайте цифру 1, викладайте з природнього матеріалу та вчіться писати. До побачення!